Бажаю здоров'я. Увага, підрозділ! За даними розвідки, в районі населеного пункту Сергіївка Донецької області зафіксовано ворожу військову техніку та особовий склад противника. Завдання: у зоні операції провести дії з нейтралізації ворожої техніки та живої сили із застосуванням безпілотних систем. Пріоритети: знищити ворожий Урал з боєприпасами та особовим складом, не допустити підвозу боєприпасів на ворожу базу.
Шо ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Я в рот їбав, я воював, я танки гриз, як барбарис, медалі відрами давали, я не брав, я в рот їбав, я воював, я воював. Медалі відрами давали, я не брав, я в рот їбав, я воював, я воював. Шо ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Шо ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика. Повним баком бензика.
Это Silver Squad, bitches.
Україно, ти мати героїв, дай мені.
Е-е-е, нахуй, ребус на испанском. Аладдин Рекордс, пацаны, записываем. А песни Ребуса можно скачать где-то с торрента. Сейчас под жопой GPK 2007 Соренто. Джек Воробей уже не молод, Джонни уже дед. Команд 100 прос, фамилию взял себе Деп. Сейчас красиво катим Киа где-то по Днепру. Я очень сильно хочу эту, сильно хочу ту. В багажнике пару гранат, но я их не взорву. Но если сильно бомбану, то я их ебану. Кацапы лохи в их России, чтобы они сдохли. Хотя без лоха.
Пацани, чисто случайно до них наша КСМ під'їхав.
Під час проведення операції було знищено один «Урал» із боєприпасами, одну командно-штабну машину, а також двох військовослужбовців Збройних сил Росії.